Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Понад півтисячі ударів впродовж доби завдали загарбники по містах та селах області, спрямували понад чотириста дронів, били з ер це зе ве та артилерії. Через обстріли сталося шість пожеж. В селі Успенівка загинув шістдесятидворічний чоловік. Зруйновані приватні оселі.
сто сорок один артилерійський удар завдано по території Червонодніпровки, Плавнів, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки та Чарівному. Надійшло вісімдесят дев'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автомобілів.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку війська ер еф намагалися просунутися в бік Плавнів. Водночас на Гуляйпільському окупанти втрималися від наступу. Ситуація на півдні залишається напруженою, повідомляють у силах оборони.
Окупанти продовжують гатити з артилерії по наших захисниках та по цивільному населенню. Зафіксовано близько ста дев'яноста обстрілів позицій Сил оборони з використанням майже семисот тридцяти боєприпасів.
двадцять п'ять багатоквартирних будинків та триста двадцять п'ять будинків приватного сектору пошкоджені чи зруйновані в Запоріжжі внаслідок атаки шахедів та ракет в ніч на тридцяте серпня, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Окремі будівлі відновленню не підлягають, деякі пошкоджені втретє. Вже закриті вікна на шістнадцяти багатоповерхівках та ста п'ятдесяти будинках приватного сектору, відремонтовані або влаштовані тимчасові покрівлі на двадцяти будівлях, надані будматеріали для ремонтів та понад п'ятсот двадцять аварійних ремкомплектів. Комунальники вже четверту добу ліквідовують наслідки.
Над зусиллями енергетиків протягом доби після атаки були заживлені двадцять п'ять тисяч абонентів, знеструмлених внаслідок ударів. З безпекових міркувань сто шість абонентів залишаються без газу.
Три жительки Василівського району отримали заочну підозру в колабораційній діяльності. Жінки віком двадцять вісім, сорок та сорок сім років з серпня дві тисячі двадцять третього року приєдналися до окупаційної влади та представляли прокремлівські партії. А ще підтримували рішення адміністрації країни-агресорки у Василівці, Енергодарі та Кам'янці-Дніпровській. Наразі фігуранткам заочно оголошено про підозру, їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фотоательє чудес в Центрі сучасного мистецтва. Близько тижня в Запоріжжі працювала студія Дани і Наталки. Проєкт, за словами ініціаторок, має привернути, повернути людям відчуття себе та своєї привабливості. Жінкам роблять макіяж, розказують, як правильно доглядати за собою, а також проводять професійну фотосесію. Спочатку працювали з вимушеними переселенками, потім з волонтерками, військовими, родинами захисників. Є індивідуальні сесії та групові. Під час майстер-класів з використання косметики не лише навчають робити макіяж, але й розмовляють про життя, діляться переживаннями та допомагають проводити самоаналіз. В Запоріжжі фотоательє чудес побувало близько тридцяти людей.
Люди приходять і можуть отримати такі доглядові послуги, і там мейкап, і якусь ще від нас підтримку, тому що ми зі всіма розмовляємо і, ну, якби слухаємо всі там історії, які люди захочуть розповідати. Коли ми індивідуально займаємося, то приходить людина і Дана там наносить, запитує, який би ви хотіли отримати мейкап, що ви там хочете, може. От, і Дана наносить якби цей мейкап. От, і, да, ну і потім я знімаю, роблю знімки, і ми це там віддаємо людям. А груповий, він відрізняється інтерактивністю, що люди задають питання. Це не стосовно мейкапу, це може бути там стосовно, я не знаю, як вони себе почувають.
Спробувати себе в ролі ведучих новин і побувати за лаштунками телебачення. Школярі Запорізького академічного ліцею номер п'ятнадцять завітали в гості на телеканал М Т М. Мої колеги розказали про нюанси роботи журналістів, операторів та режисерів, а також поділилися секретами роботи на телебаченні і показали всі етапи створення сюжетів. А що найбільше сподобалось гостям, знає Валерія Гетьман.
Туди вже приходить готовий продукт, і він технічно через там певну програмку вже видає на телевізор те, що ви бачите.
За лаштунками телебачення учні восьмого класу мали змогу побачити роботу телевізійників зсередини. Школярам показали роботу редакції новин, поділилися нюансами підготовки та створення матеріалів.
Ти береш спочатку, моніториш всю інформацію про цей міст, наприклад, да? Ти вивчаєш.
Школярі побачили етапи створення телевізійного продукту – від написання сценарію, монтажу та видачу в прямий етер готового сюжету чи програми. Побували діти й в телестудії. Тут кожен охочий міг спробувати себе у ролі ведучого, перед камерами прочитати текст суфлера.
Усім, хто долучився до нашого етеру, ми вже дізналися нову та цікаву інформацію про великого митця Тараса Шевченка.
Сьогодні у нашій програмі справжня детективна історія. Це історія про сміливих мандрівників.
Усього тут зібралося дев'ятнадцять учнів. І, спробувавши себе у ролі медійників, деякі замислилися про можливість в майбутньому стати нашими колегами, зізнаються школярі.
Мені було би цікаво спробувати в ролі режисера та ведучої. Мені дуже сподобалося Попробувати позніматися на камеру трохи. Дуже цікава професія. Тут много чого нового для мене.
Про телестудію, да, про камери, про те, як знімаються все. Мені все сподобалось. Я тут в перший раз.
Мені сподобалося спробувати себе ведучою, читати суфлер, записувати його. Це було дуже цікаво, це був дуже класний опит.
Якщо ви теж хочете побувати за лаштунками телебачення, пишіть нам у соцмережах чи в Telegram. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.